І всім привіт, дорогі підписники мого каналу. З вами я, Перчик Про. І сьогодні не один, а зі мною сьогодні Ксюша, поздоровайся.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо записувати битву будівельників. Ми будемо будувати якісь е, постройки за одну хвилину, за дві, за п'ять хвилин і за десять. А будемо вибирати, що ми будемо будувати. Заді нас є роздатчики, будемо нажимати на кнопку, і там на листочках буде написано, що ми будемо будувати. Ну а ми поїхали. І так, у нас тут є роздатчики, то в одному роздатчику у нас є дев'ять листочків, з іншого теж дев'ять листочків, там е, постройки написані. Так, Ксюша, я тебе пропускаю, нажимай.
Ага.
І що випало?
АКВАПАРК.
Ого, АКВАПАРК, дай мені подивитися.
Зараз. Все.
Ого, АКВАПАРК, да. Будемо будувати за одну хвилину, за п'ять і за десять. То є стіна, з одного боку будеш ти, Ксюша, будувати, а з іншого буду я. Я включаю таймер, і ми поїхали будувати АКВАПАРК. Два, три, поїхали! Так, быстро беремо блоки, які нам потрібні мені. Так, я візьму червону шерсть, сину, жовту. Так, що мені ще треба? Так, я візьму оце заборчик. Так, треба вже починати будувати, а то зараз ще не встигну. Так, швидко будуємо. І так, таймер скінчився. Ксюша, ти готова? Ти побудувала?
Е, так.
Так, я до тебе. На що три. Один, два, три.
І?
І. Ого, прикольно в тебе така, типа, міні-горка, да?
Так.
Так, а ну-ка я залізу, прокатаюся. Уху! Ну, там, прикольно. Від одного до десяти я оціню в тебе це на шість. Ну, тепер до мене.
Добре.
Поїхали, воп. Оціни.
Ну, снаружи вона виглядає.
Прикольно.
Е, нормально.
А оціни від одного до десяти. А ну-ка прокатайся і оціни.
Зараз.
Вона така, уху.
Ну, із-за того, що нема басейна, у мене є.
Ну, басейн, ну я там якось зроблю. Ха.
Тоді в тебе я твоє оціняю е, із десяти на сім десь.
На сім? О, прикольно. Ну, ми переходимо до другому раунду. І підписники, оцініть, кого краще, у Ксюші чи у мене. Це зрозуміло, що у мене, да?
Ні, у мене.
Е, ну, коротше, ладно. Ідемо до другому раунду. Другий раунд, поїхали. Постройку так і лишаю, Ксюша там теж свою постройку лишає, і ми будемо строїти другу постройку за п'ять минут. Ксюша, ти готова? Бо я зараз включаю таймер.
Так.
І так. Один, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. Що, час уже вийшов. Давай на що тепер до мене дивитися. Перша.
Так.
Давай, я тебе чекаю. У мене таке собі вийшло, типа прикольно, але трошки не встиг, дуже замало часу.
Нічого собі.
Ага, ну прикольно, ну-ка давай. А, я тут забув покласти. Минутку. Я знаю, що не можна достраювати, але так, щоб для удобства. Так, давай оця моя перша, червона, потім зелена. Але я зелену трохи не доробив, бо е, там часу вже не хватало мені. Так, залізай. І уху, прикольно.
Так.
У мене тут ще басейн такий є знизу, ну-ка тепер я скатаюся.
У мене таке на першій минуті було.
Ага. Тепер то є зелена ще. Але зелена не дуже добре вийшло, бо там вже в кінці її робив. Уху, це теж прикольно. Ось скачуйся.
Е, Ну, там якісь вони обичні.
Ну, да, не такі обичні, але на десять минут я зроблю дуже красиві. І скільки, яку ти оцінку кладеш?
Е, із десяти, навірно, е, е, навірно, е, шість.
Шість? Ну, ладно. Тепер йду до тебе.
І. Ого.
Е, Я дуже багато часу потратила.
Ну. Ну, прикольно. А ну-ка зараз. Так, а ну-ка заходимо, тук-тук. Так, ну, прикольно, типу, вхід є вже. Так, далі сотка проходимо. Так. От, о, о, горка така, уху. Вау. Ну, типу, вона така кругова, оце прикольно. Ну, я тобі поставлю, думаю, цьому оцінку. Оце вже таке, типа, необичне, то кругова така, типа, спіралька, то я покладу і думаю, ну, шість. Прикольно. І так, третій раунд. Поїхали. Так, третій раунд. Я буду це будувати, думаю, десь тут. У нас десять минут. І, Ксюша, ти готова?
Так.
І на що три включаю таймер. Один, два, три. Поїхали. Кстати, Ксюша, а скільки буде два плюс два?
двадцять два.
You didn't have to cut me off. We were nothing. I don't even
І так, я, наверное, вже дострою, чи що? Ксюша, ти вже достроїла?
Ні.
Ні, але тут ще є трохи часу, но... Добре, наверное, тебе почекаю, то там може ще раз до... дострою. Ну, там ще пару минут є. Тому я тебе трохи почекаю і щось може дострою. І, і все, таймер скінчився. Ти вже добудувала, Ксюша?
Так.
І так, на, напевно, до мене, по очереді будемо йти до один одного. Ну, до мене.
Ого!
Ммм, да, тут трошки.
Три голки.
Ага, три горки. Вони такі, типу, як обичні, але то дуже високі.
Я піду на фіолету.
Да, на фіолетову, потім на розову, потім на зелену і так далі. Давай, залізай. Залізай. <laughs> Ти що залізти не можеш? Залізай.
Ну, вона обична.
Тут ще такий басейн трохи. А то є ще одна розова, ну така сама.
Ну, вона обична.
Ну, то ще розова така сама, похоже зелена трохи. Ну, ну таке, ти як оцінюєш?
Ну, із-за того, що це обичне, із десяти, наверно, сім.
Сім?
Уже таке було.
А, ну просто, типу, воно найвище я побудував.
Іди до мене.
Так, тепер йду до тебе. Да-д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 ам. Ого, це твоя така прикольна горка, типу.
Так.
Ну, типу, там маленьке, але. Типу, тако ти за заходиш. Тако сюди. О, вода! О, прикольно така. Уху. Ну, прикольно так, ну, тебе тут ще одна є. Це якась кругова. А це, це, ну, це така, ну, я оцінюю, я думаю, це на, ну, теж на сім. І так, підписники, оцініть, кого краще вийшло Соні горки, у мене чи у Ксюші. А на цьому ми, напевно, вже будемо закінчувати. Так, і на цьому будемо вже закінчувати. З вами був я, Перчик Про, і Ксюша. І всім пока! А якщо хочете ще такі багато відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока. І всім пока!
Всім пока.
Хм, я все рівно виграв.
Ні.
Да-да-да, я, я, я. Бо я хі...
Ні, ні.
Бо я Хіробрін, понятно, що я маю вигравати.
Ні.
Короче, пока. Ну я виграв, я йду кататись на горках.
Я тоже.